Пані Зореслава, скажіть, будь ласка, чи можна сказати, що Запоріжжяобленерго під час дії ГПВ відпрацювало бездоганно?
Так.
Або ви можете визнати свої певні помилки?
Бездоганності не буває, в принципі, в житті. Завжди є вдосконалення, до якого треба прагнути. Ми знаємо, що були певні недоліки. Ми всі їх аналізуємо. Недоліки були і у складанні графіків, принаймні на початку цих ГПВ, бо ніхто не очікував, що обмеження будуть аж настільки жорсткими. Доводилося перебудовувати схеми відключень буквально на ходу. І так, на це йшов певний час, і цей певний час для наших споживачів був незручним. І, напевно, ми не виглядали як компанія, яка працює ефективно. Але ці недоліки ми вже врахували, ми врахували всі можливі сценарії, з якими ми вже стикнулися, розробили плани дій на випадок кожного, хоч дві черги одночасно, хоч три, хоч чотири, хоча сподіваюся, що до цього не дійде більше.